Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я буду розповідати про те, як ми можемо розблокувати людей у Фейсбуці, якщо ми їх заблокували. Якщо вас цікаве це питання, то обов'язково дивіться це відео до кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте я перейду саме до Фейсбуку, і я вам покажу, де ми можемо знайти налаштування, коли ми, наприклад, заблокували якусь людину, або ми, наприклад, не хотіли, або ми змінили нашу думку, і як саме ми можемо відновити це, це, цих людей. Давайте ми перейдемо з вами на три риски до наших з вами налаштувань. І далі знову переходимо до налаштувань. Тут нам просто знадобиться трохи пролістати нижче і перейти до такої секції, яка називається «Аудиторія та видимість». Налаштуйте, хто може бачити ваші дописи, розповіді та профіль. І далі ми тут побачимо передостанній варіант блокування, перегляд раніше заблокованих користувачів. Це саме пункт для нас. Давайте ми сюди перейдемо і побачимо, що в нас тут є. Тобто, як ми бачимо, в, в нас тут буде такий список, як ми можемо побачити, в мене на екрані це а, лише одна людина, але у вас може бути будь-яка кількість. І для того, щоб розблокувати цю специфічну людину, мені потрібно просто натиснути на «Розблокувати». І як ми тут можемо побачити, то дуже, дуже буде обов'язкова така інформація важлива. А якщо розблокувати цю людину, цей користувач зможе бачити ваш життєпис або зв'язатися з вами, залежно від ваших налаштувань. Можуть відновитися позначки один одного, які додали ви та цей користувач. І також тут найголовніше, якщо ви хочете заблокувати цю людину знову, доведеться почекати сорок вісім годин. Тобто, як ми можемо побачити, Facebook не дозволяє нам блокувати та розблоковувати одну і те ж людину більш ніж один раз за сорок вісім годин. Тобто нам потрібно це буде чекати. Далі я натискаю на розблокувати. І давайте подивимося, як що зміниться. І як ми бачимо, ви ще нікого не заблокували. Тобто я а, дуже успішно розблокував цю людину. А я сподіваюся, що вам було це відео цікавим та корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.